Возлюблені у Христі брати і сестри, дорогі українці, слава Ісусу Христу! Кожного року в останню суботу листопада весь світ згадує жертв Голодомору 1932-33 років. У ці дні ми молимося за упокоєння мільйонів українців, які були знищені злочинною політикою сталінського режиму. Більшість розвинених країн світу визнали події Голодомору геноцидом українського народу і засудили. Досліджуючи історію нашої батьківщини, ми бачимо постійні намагання Росії знищити Україну та її волелюбного і мужнього народу. Але ми даємо гідну відповідь загарбникам. Напевно, немає жодної української родини, яку обминули жахіття голоду. Історики досі достеменно не можуть назвати точну кількість знищених наших співвітчизників. Але духовенство Одесько-Балтської єпархії Української православної церкви Київського патріархату завжди моляться за всіх мученицько закатованих жертв геноциду. Дорогі брати і сестри, закликаю вас за традицією запалити свічку пам'яті на вікні у ваших оселях в суботу, 26 листопада, і молитовно згадати всіх невинно вбитих жертв Голодомору. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!